У лютому двадцять другого, коли земля здригалася від вибухів, а російська техніка, мов та нечисть, сунула з усіх усюд, плюндруючи українську землю, на захист Прилуччини героїчно стали бійці п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону імені Михайла Тиші.
Перший же день вночі батальйон прибув до вас сюди, в місто Прилуки. І зразу же вийшов, організував, допоміг, ви допомогли оборону міста Прилуки. І з виходом противника зустрів їх, наніс враження, і вони пороз'їжджалися по вашим тут полям, селам, де ми їх теж зустріли доволі таки достойно. Ви самі пам'ятаєте ті три бутові міномета, який у вас тут працював. Ви самі пам'ятаєте, коли за ними прилітали на вертольотах, палили в крематоріях тих вбитих, яких ми тут набили. Ну, на жаль, і хлопці теж загинули.
Тоді, в гарячу фазу повномасштабного вторгнення, бійці п'ятдесят четвертого окремого розвідбату тримали оборону на території Лісово-Сорочинського, Колісниківського та Валківського старостатів Сухополов'янської громади. На знак пошани і вдячності у Лісових Сорочинцях відкрили меморіал пам'яті загиблим на Прилуччині бійцям п'ятдесят четвертого батальйону.
Наші вороженьки, як роса на сонці.
Вічна шана і слава воїнам п'ятдесят четвертого окремого розвідбату, які пліч-опліч стали на оборону Прилуччини. Саме ці слова викарбовані на меморіальній плиті.
Ми відкриваємо цей пам'ятний знак героїчним воїнам п'ятдесят четвертого розвідувального батальйону, які доклали титанічних зусиль завдяки своєму професіоналізму, бойовій злагодженості на початку повномасштабного вторгнення зробили усе, щоб відстояти нашу громаду, відстояти Богом дану Прилуччину, нашу Чернігівську область і вигнати російських окупантів з нашої рідної землі.
Саме завдяки бойовій звитязі героїчних воїнів нам тоді вдалося відстояти Прилуччину та погнати ворога геть. Проте ціна тому подвигу надто висока, адже нема нічого ціннішого за людське життя.
Адже загинули найкращі сини воїни цього славетного, без перебільшення, батальйона наших Збройних сил України. І сьогодні ми дійсно, ми, вся наша громада, повинні низько вклонятися бойовій звитязі цих хлопців і дівчат, які зробили все для того, щоб Ми жили з вами в незалежній вільній країні. Без перебільшення, це все завдяки їм. Вони не допустили ворога в місто Прилуки. І хай всі прилучани про це знають і усвідомлюють, і розуміють, завдяки кому це все відбулося, що ми сьогодні тут маємо відносний мир та спокій. Це все завдяки звитязі цих хлопців.
На жаль, на цій війні гинуть кращі з кращих. Це непоправна втрата для України, проте їх героїзм назавжди закарбується у нашій пам'яті.
Найменше, що ми можемо сьогодні зробити, це вшанувати і виховувати наше майбутнє покоління, яке повинно знати і бути, кому бути вдячним за те, що ми маємо майбутнє, за те, що ми будемо жити в незалежній, вільній Україні. Я в цьому впевнений. Бачучи, як ви виконували цю роботу в перші дні, довелося постійно, ми були разом. І коли я бачив ваші результати вашої роботи, я навіть не міг собі представити, що таке можливо тими силами і засобами, які були в перші дні. Але ви це зробили.
Саме на прилуцькій землі лишилась пам'ять про героїчних бійців п'ятдесят четвертого окремого розвідбату. І дуже символічно, саме тут вперше за останніх три роки воїни розгорнули свій бойовий прапор, аби вшанувати пам'ять побратимів.
Це вперше за роки війни повномасштабної ми його привезли з свого міста Звягеля для вас сюди, щоб його показати і вшанувати наших бійців винесом нашого бойового прапора. Хочу вам подякувати за ту допомогу, яку ви надали в перші дні війни. Хочу вам подякувати за те, що ви приютили моїх хлопців, за те, що вони, ви допомагали виконувати всі завдання. На жаль, так сталося, на війні гинуть люди. І при виконанні завдань вони загинули. Ми з честю виконували тут у вас. Ваша земля Прилуцька стала для нас рідною. Ми дуже шануємо вашу допомогу во всьому і вся. І в теперішній час всі громади прилучани допомагають нам. Наш бойовий шлях дуже великий нашого батальйону. Починаючи з сорок третього року, наші діди і прадіди теж воювали в цьому батальйоні.
На жаль, у двадцять другому році ми знову вступили в цю повномасштабну війну з тими людьми, які служили в цьому батальйоні. Вони нам стали ворогами.
На знак подяки за збереження пам'яті та встановлення меморіалу нагороду від батальйону отримав меценат Микола Супруненко.
Супруненко Микола Іванович нагороджується знаком пошани від батальйону, тому я думаю, він і заслужив, і він і заслуговує, і буде далі заслуговувати. Що взагалі я пишаюся вашою громадою, пишаюся знайомством з Супруненком. Ну і дай Бог йому здоров'я. п'ятдесят вісім чоловік загинуло за цей час. Завжди будь в наших серцях. І дякую вам, що ви це теж відзначили, зробили, яке на віка буде виховувати наших дітей, внуків, правнуків в дусі героїзму і в дусі того, що ми повинні бути незалежні. Це приклад, такий серйозний приклад цього шанування нашого п'ятдесят четвертого окремого розвідного батальйону. Дякую вам.